Задали цікаве питання, як зробити деякі нюанси на кресленні зубчатого колеса. Перш за все, давайте подивимося на зубчате колесо. Зроблено воно непогано. Опять же, я тут невеликий спеціаліст, давно не проектував. На одну річ хочу звернути увагу. Ось тут перший ескіз. Ось у нас тут кут п'ятдесят градусів. Він нам потрібен буде далі. Всі розміри поставлені, все зроблено, все нормально. Тепер подивимося креслення. Проблема в розрізі креслення. Тобто треба зробити розріз креслення, щоб у нас зуб було видно і на верхній частині, і на нижній частині. Давайте робимо розріз. Перший варіант робимо. Кажемо розріз по центральній частині. Окей. В іншу сторону. Що ми бачимо? Зуб у нас з верхньої частини є, нижньої частини немає. Два, два методи можна зробити. Так, давайте ми цей трошки здвинемо. Опять же, не можу сто відсотків, який кращий метод, може той і той використовувати. Ну, перший метод. Треба перше видалити е, штриховочку. Штриховочку видаляється дуже просто. Щелкаєте, кажете ні, ні. Це штриховочки нема. Далі малюємо осьову лінію. Далі малюємо ескізі знову осьову лінію, бо для копіювання вона, та лінія не вибирається. Вибираємо. Просто робимо лінію. Тепер у нас оці лінії треба скопіювати. Просто так копі-, копіювання не проходить. Заходимо в зеркальне відобразити, вибираємо. Бачите, тільки в, в якості е, елемента можна вибрати тільки ту лінію, що ми намалювали. Тому вибираємо простий варіант. Кажемо з цієї точки по цю точку. Далі з цієї точки краще збільшити. Це відмалювали. Ми кажемо зеркально відобразити, вибираємо ці дві лінії. Можемо копіювати їх, можемо просто перенести. Вибираємо ось цю лінію. Все, у нас з'явились дві лінії. Тепер давайте поміняємо слой. Вибираємо дві лінії. Формат. Окей. Все, дві лінії побудували. Товщина лінії, на жаль, різна. Тут по-іншому не вийде поки. Ну, в даний момент це не головне. Далі треба що зробити? Тепер зробити треба штриховку. Це просто Штриховка. Вибираємо штриховку, вибираємо дві полості. Вибираємо масштаб, наприклад, нуль двадцять п'ять. Багато. нуль п'ять. Я не подивився, яка там була сталь, ну, можемо так поставити. Все, штриховку ми отримали, заштрихували. Так. Поміняти колір. Все, тепер треба поставити осьові лінії. Тут починаються проблеми. В чому проблема? Зараз покажу. Давайте перейдемо в модель. Давайте модель розріжемо по центру. Розрізали, да? От у нас є модель. Тепер вибираємо площину і робимо той ескіз. І у нас попадає ось ця лінія на накреслення. Але вона не пряма в дійсності, а крива. Давайте ми її зараз виберемо. Ось ця лінія. Так, стік включити треба, щоб світилося, що нам потрібно. Ось ця лінія є вона. Вроді би лінія лінія. Ну, в дійсності це не лінія. Ну, як перевірити? Перший варіант. Попробуємо до неї розмір поставити. Не хоче ставить. Так. Тобі що робимо? В цій плоскості контрол вісім. Я вже побудував лінію, да? Вот вона у нас тут є. Вот і по-новому. Осьова лінія. З цієї точки. Просто кинемо куди, куди завгодно. Не заважало. І тепер, коли вибираємо дві ці, дві ці лінії, а ну, навіть зараз було видно, що це у нас не лінія, а, а крива. Можна включити касательність. Тут лінія, оскільки вона йшла прямо по ребру, тут нормальна лінія. Давайте ми її теж преобразуємо. Теоретично повинно бути. Хоче, не хоче, ми можемо без преобразування це її вибрати. Вибираємо знову осьову лінію. Будуємо. І тепер кажемо, що вони повинні бути колініарні. Вибираємо дві лінії. Не захотіло. Чого?
Не захотіла. Так, тоді, значить, підемо простіше. О, преобразували. Тепер будуємо осьову лінію. Опять теж тут, бачите, тут теж вона получилась касательно, да? От подивимося, який тут кут. Ставимо тут кут. Бачите, кут у нас не сто, хоча при побудові було сто. Зв'язано з тим, що у нас дві криві, а не прямі тут. Не страшно. А, давайте, що ми тут зробимо? Перейдемо в наше креслення. Поставимо просто лінію. Беремо ескіз, осьова лінія. З цієї точки проводимо криву. Далі обираємо ці дві лінії. Бачите, вони теж у нас дотичні. Знову вибираємо. А тут побудувалась пряма лінія. Ну, що розріз іде. Ну, і все, тепер ми краще зробимо і ставимо розмір. Він буде тут не сто, сто градусів, сто нуль чотири. Нічого страшного. У нас розмір тут неуправляємий. Заходимо сюди, кажемо розріз. Розмір сто градусів. Окей, є. Це не дуже правильно в SolidWorks і, в принципі, правильна система САПР каже, що треба, щоб розмір ставився автоматично. Але в даному випадку можна піти так. Чому? Тому що е, нестандартний елемент. SolidWorks, на жаль, такі елементи правильно не по, по нашому ГОСТу не робить. Тепер другий варіант, як побудувати. Нам потрібно побудувати допоміжну одну пряму, осьова лінія з нульової точки. І вона повинна проходити через середину ребра ось цього. Точність не дуже важлива, приблизно в середину ребра. Ми взяли середину ребра. Вибираємо розріз. Вибираємо другий тип розрізу ось такий. Вказуємо нульову точку, вказуємо один елемент розрізу і другий елемент розрізу. Окей. Отримали розріз.
Бачите, в принципі, отрізали, отримали правильний розріз. Бачите, у нас тут е, на картинці е, ці елементи правильно отримали. Але, зараз покажу, інші елементи неправильно. От у нас проблема з цим зубом, на жаль. Но опять же, для картинки це можна не обертати, оскільки це у нас ці розміри не вимірювальні, можна пропустити. Тепер е, лишні дві лінії, тому що у нас під кутом дивиться на цю лінію, от і йому, йому видно ці дві лінії. І просто гасимо. Вибираємо, загасити. Вибрали, загасити. Тепер, тепер давайте подивимося, що у нас з розміром. Тут теж є нюансики з розміром. Будуємо осіві лінії. Осіві з цієї точки побудуємо так. Я спеціально будую не прив'язано, щоб потім ручками прив'язати. Так буде правильніше, бо буває, вроді би система прив'язала, лінія рядышком, але прив'язка не схватилась. Тут дотична, а там ми будемо впевнені, що у нас все пройшло. Дотичні. Так, тепер продліваємо наші дві лінії, ставимо між ними кут. Опять же, дві методики, сто процентів сказати, ну, тут вже нуль сім. Ну, то опять же, міняємо ручками. Опять кути неправильні за те, що у нас е, не пряма получилась в розрізі, а е, крива. Ось такі варіанти побудови.